І була тема "Низький старт". І от уявіть собі, е, тут, скажіть, будь ласка, тут всі знаходяться фахівці із е, фізичної культури у нас, ну, які діючі?
Так.
Ну, я маю на увазі, є тут є вчителі фізичної культури?
Начебто так.
Або викладачі?
Викладач.
Мгм. Юлія, да? Юлія, скажіть, будь ласка, як виконується низький старт?
<laughs> Не зрозуміло зараз ще.
Ну, не не низький са низький низький старт, ну, е, для в бігу в бігу як виконується? Ну, опишіть, будь ласка.
Ну, півкроку назад, так, якщо, ну, продемонструвати.
Ні ні ні, просто розкажіть, ну, я просто півкроку назад. Куди руки ставляться?
Руки ставляться біля лінії,
На лінії старта, правда?
на лінії старту.
Так от уявіть собі, я, навіть маючи досвід, да, такий, дивлюся, він, е, вчитель фізичної культури в передовій школі викладає і ставить ногу на лінії старту.
Ні, нога не ставиться на лінії старту.
<laughs> Та, я розумію.